Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні у мене нарешті подорож. І трішки пару секунд потримаю інтригу. І скоро побачите, де я їду. Досить гарні краєвиди розгортаються навколо. Тут ще досить впевнено дихає літо, але відчувається смак осені. Теж пройшли, дивлюся, добрі дощі. Річка в руслі. Ще залишилося чуть-чуть. Так. Рідна Дніпропетровщина. Пан Володимир, вітаю.
Вітаю, вітаю, добрий.
Як ви тут?
Та нічого, хорошо, нормально.
Нормально? Все, готові?
Готові, давайте глянемо, да.
Все, пішліть глянемо, де наш боєць. Так, я думаю, що ви вже всі здогадалися. Ми в гостях у пана Володимира. От, якщо ви пам'ятаєте, мабуть, ще позаторічне відео, от, коли ми привезли сюди саме маленького е- Яріка, так званого, але зараз, я думаю, ми побачимо вже справжнього Ярого. От, ми його залишили тут на перетримку, залишили на перетримку, і зараз уже він збирається їхати ой, до мене. До мене. Тому подорож Ярого продовжується, і ми сьогодні будемо з вами спілкуватися про сіру українську породу. У, привіт! Привіт, маленький! Ой, ти такий! Малиш!
Цікаво, він вас буде лизати чи агресивно він?
Ага, чи буде... А, зараз побачимо, як він буде.
Бо ли- Лизання — це ж ген, чи то гормон виділяється любові.
Ага, як бадає, то, <laughs> то агресії, да?
А як бодає, да, агресія. Да, так, я переріжу, не буду мучити.
О. Так, що тут наш боєць малий? Так, як... О, так у вас тут усе замаскировано.
Він, при- він прив'язаний. Да, він прив'язаний, двері знімем.
Та ми, я думаю, зараз тихенько я взяв е, успокоїтель, ну в яку сторону у нас.
Та щас, щас он ще не відкрив. Я, я їх з ним, та хай. А.
Ой, що ти? Що ти, малыш? Що ти маленький мій? Тлостуй, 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 друзоня. Ай, друзоня, що ти? Ай ти, малюк. Вставай, вставай.
Бач, його ніколи не били, він.
Там уже дівчатка тебе ждуть. Конечно, ждуть дівчатка тебе. Да, зараз будемо їхати. А ти такий мазаний, мазаний тут тебе. Тебе тут Володимир мазав, мазав. Да, ти такий мазунчик. Ну і хорошо, ну і хорошо. Поїдемо до Велеса, він тебе, Велес тебе настроє. Да. Дівчата тебе вже ждуть, вже будеш крокувати в доросле життя. Да? Побачимо, буцне він тебе чи не буцне. О. Та, він ще малюк.
Я, я
Маленький малюцьок. Ви бачите, це прямий потомок е, е, петушка, да, лінія?
Неліка.
Ну, Неліка, а взагалі це ж туди далі, як в глибину, то це петушок. О, петушка лінія. Бачите, це класичний молочний тип сірої української породи. От, якщо балакати саме цього бичка, нагадаю, ми привезли ще е, напередодні війни, от, із Асканії Нової. Мама у нього латишка або лада, і по останнім моїм даним, коли я зміг утримати контакт, отримати контакт від власника, от, вона за другу лактацію при самих скудних кормах дала двадцять сім літрів молока давала, при жирності сім і вісім і при білку, якщо я не помиляюся, чотири і шість. От, через що в нього досить цікава генотип. От, планували ми з Володимиром зробити з нього сірого волика, от, але все-таки е, я трішки настояв і ми залишили його от, якраз із хозяйством. Хозяйство на місці, бачите, ну все на місці в тебе, звісно, все на місці. От, тому будемо пробувати його е, парувати із доньками Велеса. От, і будемо далі працювати над розширенням ареалу і збільшенням кількості поголів'я сірої української худоби.
Е, По е, ваговим категоріям трошки відставав, але я його е, тримав так, як в максимально в природних умовах. Тобто перші шість місяців він е, їв хорошо, е, е, кормові одиниці непогано одержав, а потім, е, як стала зима, то, звісно, трудніше.
Трошки відчулося, да?
Тобто, так, як у природі. Потім знову літом.
Ні, ну я вам скажу, я вам скажу, якщо бути чесним, то в нього правильна, нормальна конституція тіла, в нього помірна голова, в нього немає, ну, знаєте, як ото признаки рахіту буває таке, коли він повністю скомплектований бичок.
Да, і в нього молочна конституція, іменно молочна, не м'ясна.
Молочний тип, така я бачу по ньому. Якщо от Да, от якщо зараз я кажу, приїду до, ну, додому і ми його порівняємо з Велесом, то зрозуміло, тут зовсім різні конституції, і тут видно, що дійсно тут в ньому чітко вирисовується якраз саме молочний тип, те, що нам якраз і потрібно.
Е, Тонкий Курс, ага, перебив.
О, нормально, ну так а як? О, скажу, що Володимир не тільки от, займався сірим бичком, от, а у нього ще ось росте маленька красунька, от, чистокровна лебединка. Як звать?
Ромаш.
Ромашка, Ромашка, отака пташка Ромашка, що ти, манюшка? Ви бачите, ось о, класичний тип. Іди сюди, маленька, монь, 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 монь. Отака ромашечка. О, це скільки їй вже? Десь місяців десять, да?
Да, де.
десять місяців. Нормально якраз. Вона, бачите, ось о, класична лебединська порода. От.
А, я ще документи винесу вам.
Володимир, Володимир знайшов. От знайшов можливість, якраз і знайшов, де можна купити, і знайшов можливості, щоб купити саме собі лебединочку на утримання. От, тому тут теж у нас буде такий невеличкий осередок якраз по розведенню нашої чистої української худоби. Так, ну що, Ярий. Ярий вже зібрався їхати. Зайшов спокійно, навіть без допо... без наркоза. Що, трошки луснув, да? Ну він такий рогатенький. Конечно, малий. Я дивлюся, ти такий самий товариш, як і Велес, особо спокійних кровей, да? От. Через що, Володимир, ми вже готові. Ми вже готові. От. Будемо потихеньку їхати.
Ну, щасливо вам дорогу. Е, Десь е, на середині дороги е, позвоніть, скажіть, політ нормальний і так далі.
Да, <laughs> обов'язково. Я думаю, вам віддзвонюся навіть коли і приїдемо, о, щоб ви чітко розуміли, бо я хочу досвіда просто поставити його в станок, от якраз уже до теличок, щоб уже вони почали потихеньку спілкуватися.